Яке я залишив у відеоуроці, а саме створення квадрата, трикутника та шестигранника. В разі, якщо у вас самостійно не вдалося здійснити побудову цих трьох фігур, пропоную це зробити разом зі мною. Для цього за посиланням в описі під відео відкриваємо онлайн-середовище, закриваємо всі вкладки. Будуватиме наш з вами котик. Обираємо такі дії. Спочатку олівець додаємо, розташування олівець. Обираємо події, коли натиснуто прапорець. Обираємо олівець, обираємо очистити все, опустити олівець і задати, так, опустити олівець, задати розмір олівця. Встановлюємо п'ятірочку. Добре. Тепер обираємо рух, вибачте, керування. В нас чотирикутник з кількох сторін складається? Вірно, з чотирьох. Отже, повторити вказуємо 4 рази. Переходимо в рух, обираємо повернути на 90 градусів, перемістити на 50 кроків. Давайте подивимось, що ми отримаємо. Є, будує квадрат. Тепер потрібно, щоб побудував, що правильно, трикутник. В трикутника сказано, що градусів 120. Тому ми обираємо перемістити, обираємо олівець, підняти олівець, будуватимуть вони всі три підряд. Підняли олівець. Потім потрібно, щоб рух переміститися. Ну, до прикладу, давайте <clears throat> на 60, 70 кроків. Потім обираємо олівець і опустити олівець для того, щоб розпочати побудову. Керування, повторити. Трикутник скільки сторін має? Вірно, 3. Обираємо <clears throat> рух, повернути за годинниковою стрілкою на 120, тому що 120 у нас у підказці, і перемістити так само на 50 кроків. Натискаємо «Перевірити».
Натиснули прапорець, бачимо, будує трикутник, але проблема з трикутником в тому, що трикутник наш синього кольору. Тому пропоную взяти олівець, надати олівцю колір і опустити у повторити. От так от. Перевіримо. Чудово. Олівець у нас тепер трикутник іншого кольору. Дальше проситься ще побудувати разом з ними таку фігуру, як шестигранничок. Отже, обираємо олівець, підняти олівець, переміститися на, знову ж ставимо 70 кроків і олівець, опустити олівець. По завданню в нас сказано, що 60 градусів у трикутників. Тому ми обираємо керування, повторити. В шестигранника скільки сторін? Вірно, 6. Отже, 6 разів. Переходимо в олівець, надати колір олівцю, обираємо той, який нам до вподоби. Червоний, жовтий, який забажаєте. Потім обираємо рух повернути за годинниковою стрілкою на 60 градусів і переміститись на 50 кроків. Перевіряємо. І ми з вами бачимо результат. Будується і шестигранник, і будується трикутник, і квадрат. Все здійснюється. Можна додати ще так само, надати колір олівцю в перше повторення, для того, щоб і фігура квадратика була іншого кольору. Щоб шестигранник наш став одинаковий по розмірах із трикутником та нашим квадратиком, потрібно кроки зменшити вдвічі, тобто написати 25. От таким от чином.
Не бачимо, повторюємо і бачимо результат. Тепер все дуже схоже і гарно. Проект цей ви можете собі завантажити на комп'ютер, вивантажити на ваш комп'ютер, матиме назву Scratch проект, і показати результат своєму вчителю та своїм батькам. І розповісти їм, що ви навчились на уроці інформатики. На цьому все. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Дякую за увагу.